Так, друзі, доброго, придоброго усім ранку. Я вам не знімала, як я була на базарі, бо на цьому велику мені дуже важко було. Так, дорогу треба перейти. Так, все, вроді нікого немає. І трошки пройду, з вами побалакаю, а потім поїду. Зайшла, ну, в общем, начну з того, що я їздила на базар на велику на обичному. От, бо то ще там треба трошки відрегулювати і корзину зробити на багажник. От. А я спродалася. Хорош був базар сьогодні, все попродала. Ага. От. І цей. І зустріла сусіда знайомого, то з ним трошки перебалакала. Та, в общем, спродалася дуже хорошо. Все молоко продала, творог, сметану, ряжанку, сиру трохи твердого продала. В общем, все добре. Масло продала. Хорошо поторгувала. Сьогодні та їду додому. Дівчаткам купила по морозиву. От, а нам з дідушкою купила хліба чорного <laughs> з Вадимом. Та їду. Бо я буду пекти, але сьогодні нема в мене сил його все робити. Сьогодні буду я трохи відпочивати, а з понеділка вже почнемо працювати. Треба вже цибулю вибирати з дівчатами підемо, часник. В общем, друзі, такі справи. Ну добре, буду я сідати і їхати. Ось це я хочу вам сказати, що поки утром я доїхала до базарю, я була вся мокра, не було мені як ні знімати, не було в мене настрою знімати. Ну, а зараз все добре, їду вже додому. Зараз уже майже 9 годин ранку, базар швидко закінчився. Ну, молочку зараз, слава Богу, беруть хорошо. Так що, друзі, поїхала я. Вам гарного дня, всього самого прекрасного, здоров'я, тишини нам усім, щоб було тихо. От, тоді вже приїду вдома, щось буду вам знімати. Фу, друзі, стала ось в тіньочку. Ой, трошки віддихну. Да, важко, ось бо сумка ще в мене на рулю. Їхати б'є по нозі, воно там внизу. Їхати невдобно, але йти не можу, ноги болять. Ой, ну нічого. Якось тут, бачите, люди ось розкидали і попіляли навіть акації, хтось це, які молодці тільки, щоб не мішало сюди їздити. Дай Бог їм здоров'я, хто це зробив. От, розгорнули гору. Так що сьогодні вранці я з цієї горки їхала.
Все, їду, друзі, і думаю про свій електровелик. Думаю, боже, неужели я на ту неділю буду їхати як біла людина? Не буде мені так важко. Ну нічого, все нормально, я не жалююся. Значить, так угодно. Головне, що ми його придбали і все буде добре. Слава Богу, сьогодні в мене були всі мої вдячні мені покупці, всі хороші люди. Дуже вдячна людям, що скупляються, що дають мені змогу підзаробити. Ой, так що отако, друзі. Ну нічого, все буде добре. Працюємо, живемо. Бо життя така коротка. Ось помер у нас знайомий чоловік. З його жінкою ми багато років проторгували на базарі. Ще б жить та жить, та болячки не дають. У нього був інсульт. Забрали 3 дні назад у лікарню. І в лікарні він і помер. Будуть ховати у понеділок, бо це ж поки його ж забрали в морг. Він, правда, вже і пенсіонер. Ну, це ж таке. Так що треба радіти кожному дню, кожному, як скажуть, мгновенню цієї житті. Бо назад ми сюди не вернемося, друзі. Треба радіти. Бог дає іспитання по силі завжди. Так кажуть. Добре, трошки відпочила в тіньочку, пофілософствувала з вами. <laughs> Та йти додому. Чекають там мене мої онучатка, чоловік. Все буде добре. Погнала я. Да, друзі, ще прийшла одна мисль мені, поки я не вийшла з тіньку. Оце дуже-дуже жалію, що я послухала Вадима, коли була молодою, що я не пішла учитися на права, що я не здала на права. Я б така, що їздила б на машині. Я така <laughs> уверена в собі жінка. От. А він не дав. Оце я ж вам вже розповідала попереді. Всі мої начинання він зводить на нуль. Що б я не придумала, що б я не це, вже як я в свої руки візьму, от тоді він уже нічого не може зробити. Але тоді я в нього повелась на поводу. І ще одна проблема. Просто нам одну машину на двох не можна було б мати. Із-за чого я не пішла на права здавати, учитися на водителя. Тому що, якщо б, не дай Бог, би що, ну, коли я буду їхати і щось в ній зламається, то це не оберусь я В общем, отаке, друзі. Із-за цього я й не схотіла. А зараз би, охо-хо, якби не помішало. Ну нічого, що ти зробиш? Ось він теж і дочку одговарює. Не йди, не йди, а я кажу, йди, йди і здавай, і вон за плеча мені носить. Хай будуть права. Хоч по місту там, хоч далеко не будеш їздити, і то будеш незалежна. А що робить таке життя зараз? Зараз жінка геть на рівні з чоловіком. То що раніше ми за чоловіком себе відчували як за кам'яною стіною, а зараз ні. Ви ж бачите, що робиться. Сьогодні є чоловік, а завтра його немає. Я не в смислі, що він там десь пропаде чи що. Просто заберуть на війну. Все ж може бути. І жінка должна все вміти і, як сказати, і бути також головою родини. Зараз треба, та ще оце молодім, взагалі треба бути сильними. Ой, напишіть, а ви як думаєте, права я чи ні? Бо чоловік кожен раз гримає, не надо їй права, не надо їй права. Кажу, успокойся. Вони самі дорослі люди, самі рішають. Вона, звісно, нас слухати не буде, але підтримати я її повинна. Доцю свою, вона в мене розумниця. Вони все приїхали, допомогли нам, слава Господі. Я така благодарна Господу Богу, що в мене така дитина і що в мене такі діти. І зять у мене хороший, і доця в мене прекрасна, і внуки в мене золоті. Так що, <laughs> понятно, вони мої. Але ж, але. Ну добре, пішла, хватить вже базікать. Беремо цибульку. <laughs> Я заморилась трошки. Зараз будемо копати далі. Соня, дивись, бо там твердо. Ти думаєш, там легко? Не легко. Був дощ, і неначе його й не було. Така земля. Не дуже м'яка. Да, дівчата, на свої конфетики. А бумажки це куди дівати?
Не знаю.
Не знаю. А я що знаю? І кидати тут не треба на городі. Так що такі справи. Работаємо. Так, ідемо вже з роботи. Цибулю вибрали кущівку. От, завтра будемо чеснок вибирати, бо приморилися. Оттащили у сараї там, розстелили, потім будемо чистити пізніше. Фу, так що такі справи, дівчатка. Ну, пішли попереду. Ульяна трошки, правда, і одинарки видрала. <laughs> Це ж вам Ульяна. Оце вона побіжить на город, все провірить. Деякі огірочки, деякі помідорчики, усе, кабачечки. Поприносе хазяйка в двір. <laughs> Така вона в мене хазяєчка маленька. Так, друзі, ось і спробую нову сковорідку. Смажу дівчатам кабачкові оладушки.
От, гарна поки що сковородочка, нічого не можу сказати. Хороша, тільки по неї не можна шкрябати. У мене спеціальна ось така є пластмасова ця лопаточка, я нею. Лопаточку теж, кстати, то набор мені доця дарила. Вона в мене розумниця. Так що зараз со сметанкою внучки мої будуть смакувати оладушками. Що, друзі, пташка воно сидить на винограді, залетіла під арочку і так, що ж не знаю, куди їй бідна й вилетіть. Тоді так і сіла воно під арочкою, під виноградом плигає. Плигає, не знаю, що то за пташечка, ну не горобчик. Не знаю, якась грудка коричневенька. Не знаю, що це за пташка. А дівчатка побігли, воно іргу обривають. Кажу їм, нарвіть ірги та завтра зваримо компотику. Ой, бо, друзі, сьогодні і роботи було багато, але цей. Голова як квадратна в мене. Оце після того базарю не висипаюся, мало геть сплю і плохо себе почуваю. Такі справи. Все вже поробили, повечеряли вже. Вадім пішов по корову. Зараз приведе корову та в 9 годин покупаю, подою. Та покупаємося та й будемо відпочивати. Бо геть не можу. Очі як неначе хто піску насипав. Отакі, друзі, справи. Цибулю кущовку вибрали. У бабусі там розстелили, завтра підемо часник вибирати. Такий так і залишився. Той чесник, що садила раніше, той крупніше, а той, що садила пізніше, друзі, він мілчий. Ну, нічого. Люди садять оце ж зимній, за того, що він крупні зубчики в нього і все. А мені нема де. У нас кругом город ориться. Нема так, щоб відділити. Ну, і я більше чогось ярий люблю, він мені смачніший і пахучіший. А ну напишіть, хто ще так вважає, що ярий чесник добріший. От. Не знаю, що вам ще й розповідати. Сьогодні спекотно було, жарко сьогодні в день. Кури мої сьогодні одне тільки яйцо знесли. <laughs> Вирішили, що вистачить. Так що такі справи. А я кажу дівчатам, обірвіть іргу, бо ті, сьогодні так ці шпаки до того співали, на горіхові сиділи. Кажу Вадиму, вони обнесуть. Коли ні, щось дівчата там рвуть. Ну, хоч на... Соня, дивися, щоб гілочки не поламали ви. Угу. Так що такі справи. Щось так голова. У мене сьогодні на базарі вранці сильно боліла голова. Прямо плохо я себе щось чувствувала. Чи воно якесь атмосферне давлення, якесь непонятне. Може і так.
Ходила, оце ж були сьогодні і бабусі на городі, і в нас на городі була, друзі, на помідори не можу дивитися. Дрібні, такі дрібні в'яз, і нема геть в'язу, нема. І на цих, що в мене були під агроволокном, геть немає спілих. Одного сьогодні знайшла і все. В прошлому році я вже асорти закривала, асорті з огірків і помідор в цей час. І вже і кукуруза була на городі, їли качани варили. А це Ульяна вчора побігла, три качана зірвала, а вони геть зелені. Кажу, і не рви, підожди. Може, до кінця тижня щось і поспіне. Ой, щось цей рік не дуже мені подобається. Ну, хоч картопля, слава Богу, якась є. І морква нічого цей рік, і цибуля непогана. А от і огірки не дуже щось нав'яжуться, ростуть. І цей. І помідори. У мене ще ні одного году, друзі, скільки тут живу, не було таких помідор. Багатенько дрібнюні геть. Не знаю, чи будуть вони рости, чи такі й залишаться дрібненькі. Перець теж, перець висить, вроді і в'яжеться, і сохне, і, в общем, катастрофа цей рік. Ну, нічого, це таке. Сьогодні дзвонила до мене знову знайома жіночка, просить, щоб зварила хлопцям каші та буду варити. Казала договоритися десь там із м'яса, щоб хорошого достати. От, та гречки, та, хотять гречаної каші з м'ясом, щоб я їм наварила. Казала, оце ж я їм тим хлопцям, що й варила, тій бригаді. А вони кажуть, не хочуть ні в кого ніяку другу, тільки твою. Кажу, хорошо. <laughs> Ну, вони молодці, вони мені моркву, цибулю, все привозять, перечистять. От, я тільки тоді вже сама роблю засмажку і сама тоді розкладаю по баночкам, закатую і все тоді супер-пупер. Все красиво, гарно і дуже смачно. Так що, друзі, буду варити з великим задоволенням. Чоловікові прийшла, бо була на городі, <clears throat> там у бабусі, та вона до мене дзвонила. Кажу Вадіму, буде робота. Він каже, нічого, поваримо. Так що такі справи, друзі. <clears throat> Щось у мене голос сідає. Отаке сьогодні відео. Не дуже велике, бо не було що й знімати, <laughs> чесно вам скажу. Така обична рутина, готовка їсти, перемивачка. От. Ну, в общем, отаке. Таке життя. Оце ж трошки вас посмішу. Каже, оце сажу їсти дівчат. А Уляна плохо кушає. А люди жалються, вона каже, ти заставляй її їсти. Я ж заставляю, а вона каже, бабушка, я от тебе викотюся. Я кажу, та куди там, тобі, щоб викотитися, треба не один місяць одгодовувати.
Так, друзі, ну ось і закінчився день, я тільки що вийшла із душу. Зараз уже 11 час. Всім на добраніч і до завтра. Пока-пока.